Вітаю на практичному уроці по прогріву. І так, ми скачали антидетект браузер, так він виглядає зсередини. І почнемо зі створення профілю. Створити профіль можна таким способом, тобто тут обов'язково вибираєте систему, на якій працюєте. Тобто я працюю на Windows, тому обираю Windows і створюється автоматично, ну і там з якимись е, довільними параметрами профіль. Також це можна зробити через цю кнопку. Я забув сказати, що є не тільки перенос профіля між, між аккаунтами, ще є така можливість, як імпорт самого профіля. Тобто у антидетект браузерах є часто така функція, як експорт профілю, але вона платна. Ви можете там деякі профіля експортувати платно і потім імпортувати їх назад. Ну, я не пам'ятаю, там це щось із цього, чи імпорт, чи експорт, експорт він платний. І так, створюємо профіль е, недовільним способом, мануальним, так би мовити. Вибираєте систему, знову ж таки, називаєте якось там він, я не знаю. Ну, ми часто називаємо номером аккаунту і містом, в якому цей аккаунт, якби, ну, людина аккаунт живе. Windows одинадцять, якщо це MacBook, то ви вибираєте архітектуру, там, систему без різниці. Я ставлю собі одинадцять Windows, бо в мене зараз така. Далі, user agent вам не треба. Мова, time, ну, типа, час, геолокація, все зависить від вашого айпішника. Залишаємо це. Розрішення екрану теж там, ну, не клацайте це. Процесори, оперативка, відеокарта, налаштування, тобто цього комп'ютера. Зв'язок. Проксі, зараз ми це окремо подивимось. Extension – це ці розширення. Ну, і ви можете самі собі поставити, щоб розширення, типу, як встановлювалось на профіль. Тобто ви можете в кінці, коли ви це все зберете докупи, зберегти це як паттерн, як шаблон, і тоді кожен профіль буде створюватися десь по такому шаблону. Cookies, а це якраз таки імпорт cookies. А в цьому уроці я не буду показувати, як, як їх експортувати, бо, на жаль, в Vacuum браузері на момент запису цього відео ще немає вбудованої функції, як це робити, але я, напевно, прикріплю їх відповідь, як це робити, ну, якби в іншому режимі. А, тобто, якщо у вас є сайт T X T або JSON, то куки зберігаються в таких, а, ви його просто сюди перетягуєте, і тут ви потім бачите всі дані, які були нафармлені до цього. Vault — це просто як, а, ну, типу, те, що, що ви зберігаєте цьому, від того аккаунту. Тобто я завжди зберігаю усе, тут нічого не міняєте. Можете е, рандомізувати усі налаштування, які ви також зробили, якщо хочете. Але не знаю, навіщо ця кнопка, якщо ви можете просто взяти і створити в тому автоматичному режимі, якому я показував до цього. Створюєте.
Ну і він чомусь в мене зараз в кінці відображається, але ось він. А, я, я напевно, споч... коли нажав рандомізатор, воно мені поміняло систему. Ось. Ну, тобто, якщо ви працюєте з Mac, заходите на такі аккаунти, з Вінди на такі. Ось. Ну, стараєтесь. Можна, в принципі, і так, і так, але ми стараємось заходити тільки от під тою системою, під на якій зроблений аккаунт. І так, проксі. Я собі невеличку шпаргалку тут із конспекта взяв, який у вас буде. Ось проксі, копіюємо. А, ну, без, без проксі це просто ви будете на своєму інтернеті запускатись. From the list це ви можете зберегти собі проксі і потім використовувати їх для, для різних профілів. Ми так і працюємо. І під кожен профіль окремий проксі, SOCKS п'ять, е, найнадійніший, так мовити, протокол. Просто вставляєте сюди дані, і воно їх саме, саме підтягує. Ну, якщо, якщо ви можете, звісно, і вручну це вписати сюди I P-шник, порт, логін, пароль. Тестуємо обов'язково, чи працює він. Так, працює, країна правильна, бо іноді буває так, що деякі проксі, проксі, я це вже казав, резидентські, от це, наприклад, резидент прокся, вона може викинути взагалі в іншу країну. Ось, тому треба її поміняти. А зберігаємо. Ну, не треба, але, ну, коротше, бажано, бо буде дивно, що ви робите український аккаунт десь сидите, я не знаю, в Германії по проксі. Ось ми бачимо, що вона збереглась. Також тут ви можете додати якісь там свої нотатки написати, чи додати теги. Ми використовуємо різні теги. Наприклад, цей тег означає, що там інший співробітник не буде чіпати цей аккаунт, наприклад. Ну, і у кожного своє, ви можете самі собі цим користуватися, щоб було простіше це все потім менеджерити всередині списку. І так, ідемо далі. А, так, проксі ми завели. Import pro cookies ви вже бачили, як це робити. Так, це можна також зробити і ось тут. Import cookies кнопка. Редагувати можете профіль. Cookie Robot. А, на жаль, показувати не буду, не користувався в Acumi, користувався в іншому антибраузері. Що це означає? Ви просто можете, як ми робили, наприклад, взяти чат G P T і написати там, наприклад, напиши мені, ну, ви самі створите свій промпт, але суть в тому, що він вам видав, наприклад, там десять сайтів в такій-то країні, в такому-то місту, там, якщо хочете по місту прямо ж, наприклад, по футболу. Він вам, вам дає десять сайтів якихось, ви їх сюди заливаєте, і потім е, запускаєте цю, якби, авто, мовити, автоматизацію, і Acum сам ходить по цим сайтам і збирає cookies, тобто збирає ці дані. Ось. Е, коли я сказав, що, наприклад, про футбол, ми раніше, ну і, в принципі, так часто робимо, е, стараємось дати е, профілям якийсь характер. Тобто, наприклад, людина любить футбол, людина любить фільми, людина любить там щось таке. Ну, це, це типу, як щоб була якась схожа тематика пошукових запитів.
Ідемо далі. Share. Це якраз таки е, можна пошерити з кимось, якщо ви хочете комусь передати цей аккаунт, ви його вибираєте, там, чи вибираєте прям списком ось тут зліва і масово передаєте одразу з проксі чи без. Пишете пошту, кому ви хочете передати аккаунти, і потім людина має підтвердити, що вона їх приймає, і вона приймає аккаунти. Ідемо далі. Історія. Так, це дуже важливий момент, бо у нас таке було. Іноді е, буває так, що ви заходите на браузер, в, в профіль, і там немає даних. От ви там фармили десять днів, історію, cookies, все, і там у вас вже був заведений Gmail, наприклад, так, і ви заходите і бачите, що нічого немає, по-перше. По-друге, коли натискаєте кнопку, кнопку Gmail, у вас написано "підозріла активність, і проведіть свій пароль". В таких, в такий момент ви просто закриваєте е, профіль. Ну, на цьому, на цьому профілі ми навряд чи щось побачимо толкове, бо там не, він новий, там немає ще історії. Наприклад, от якийсь профіль, історія бакап. І ми, наприклад, бачимо, ну, у вас буде ситуація, якщо така, от як я описав, буде, наприклад, тут буде там один мегабайт, а тут е, два сорок шість. Ви просто натискаєте Apply Backup, підтверджуєте, і ваш профіль, він якби спускається до рівня, ну, до цього ось, до там, двадцять третього числа, образно. І потім ви вже відкриваєте і дивитеся, що у вас, наприклад, все нормально. Типа, вже не треба логінитись в Google, він залогінений. Тобто таке буває, коли якісь ви бачите баги в вакуумі там, чи в іншому антидетект браузері, обов'язково пишіть в підтримку, е, не треба заходити на всі аккаунти, щоб е, заруїнити собі, ну, тобто поламати собі інші аккаунти, якщо це якась масова проблема, бо таке буває насправді. І так, ідемо далі. Е, авіарежим. А, ну давайте авіарежим це потім. Е, спочатку, я думаю, нам треба все ж таки кудись зайти і щось пофармити. Я пропоную взяти якийсь аккаунт, який вже заблокований, щоб було цікавіше, так би мовити. Ну от, наприклад, двісті чотирнадцятий, п'ятнадцять хвилин назад навіть заходив, ну, перевіряв, е, чи працює прокся, напевно. Запускаємо. А, ну так, треба було її, кстати, перевірити. Завжди перевіряйте проксю перед заходом на, на профіль. Так, як я вже казав, тут, тут бачите, тут вже є аккаунт, і він вже заблокований, як я сказав, але на цьому курсі ми не див... ну, ми не розглядаємо те, як створювати Gmail. Я буду казати про це далі, але я тут повторю те, як ми фармимо аккаунти. Ми заходимо, ну, тобто ми проводимо, створюємо профіль, проводимо якийсь фарм, наприклад, до десяти днів. Один із цих десяти днів, це може бути другий, це може бути третій, це може бути сьомий. Тобто це, ну, якийсь різний день. Ми створюємо Gmail, потім після цього ми там робимо двофакторну авторизацію, ставимо, а потім вже через там, ну, в будь-який момент ми можемо платити цей аккаунт там дві тижні і більше, і він буде е, аккаунтом розробника. Зараз тут є аккаунт, е, і що ми робимо, коли, коли ми фармимо? Ми заходимо там в Google, наприклад, і пишемо Ну, тут панорама. Людина, де вона взагалі в Яремчі? Ну, х- д- н- напевно, якщо вона шукала щось в Яремчі, то може вона, може вона е, шукала щось цей і якісь лижі, наприклад. Лижі. Ті лижі. Ми просто переходимо по сайтах, наприклад, там. Ну і шукаємо якісь лижі. Тобто тут така монотонна робота, щось, якась, якщо там можна десь щось лайкнути чи зберегти, ми зберігаємо. Просто набиваємо собі cookies, набиваємо собі дані цих сайтів. Зазвичай вони пишуть там прийняти, не прийняти cookies. От, політика конфіденційності, наприклад. Тобто, і так далі. Notifications, ну, можете включити, можете ні, як хочете. Е, Ці у- у- увідомлення. А, коли отак от ви ко- кожен день позаходили, там десять, ну, як хочете хвилин, там, як полазили, як ми вже казали, по цьому всьому. Як можна зареєструвати, наприклад, аккаунт? Можна просто зареєструвати його, тобто зайти на там, Gmail, тут кнопка є, чи просто це Gmail, пошта. Е, Чи, наприклад, теж дуже класний спосіб, це от таким способом. Увійти як користувач е, Google плюс. А тут у нас вже є аккаунт, тому воно пропонує через нього і зайти. Звісно, ми це продовжуємо. Е, Але якщо у вас аккаунта немає, то воно вам запропонує його створити. І ви часто, якщо така можливість на сайті є, ви її нею користуєтесь. Заходьте через Google, тому що всі ці аутентифікації, вони зберігаються в самому аккаунті, навіть можна буде і перевірити. Тобто це як додаткова активність аккаунту. Справді, якщо дивитись по фарму, то тут аккаунт такий собі, тут, ви бачите, немає ніяких, ну, листів. Зазвичай, коли ви підписуєтесь, якісь листи да й приходять. Плюс там треба писати, можна писати якісь листи теж відправляти там якісь там мені. Ну, таким способом набивати якусь, якісь так довіру Гугла до вашого аккаунту. Давайте, якщо ми вже зайшли в цей аккаунт, подивимось, за що його заблокували. Бо я це я вже спілкувався з, з підтримкою, але я вже, здається, що ну, це, це якраз таки заблокували, ну, тобто він аккаунт ніби як в нього зайти можна, але він не пройшов верифікацію. Про верифікацію ми поговоримо в майбутньому ще, в майбутніх уроках, але давайте все ж таки тут зупинимося. Я в майбутньому буду це казати, що Google часто в, в самому листі показує, в чому проблема. Ну, якщо це, звісно, не хай, не хай ризик. А в такому випадку, от як ідентифікація, він, він тут каже, типу, що саме е, ідентифікація, тобто особи не прийшла. Якщо б це були якісь інші документи, воно б сказало б, наприклад, там е, документи по бізнесу, чи чомусь там, чи адреса, чи ще. Тут саме не прийшла ідентифікація, і в таких випадках е, Google, він одразу якби, ну, не дає більше шансів е, залити документи. Коли ми е, ну, фармили, так би мовити, робили якусь активність, закриваємо наш, наш профіль, він зберігається.
А, все супер. Ну, тобто просто в інших браузерах, на браузерах така, така сама е, ситуація, що профіль має зберегтись. Е, так, він зберігся. І все, по суті, можете закривати цей ваш браузер, якщо ви закінчили роботу. Але я хотів сказати ще про авіарежим і про безкоштовний фарм е, поговорити. Що таке авіарежим? Це коли ви в вашому телефоні виключаєте, ну, ви сидите з, з мобільного інтернету, виключаєте авіарежим, включаєте його, назад, назад інтернет, і у вас е, зміняється I P-шник, тобто міняється ваш, так би мовити, проксі, те, що ми казали про мобільні проксі. Е, якщо у вас, наприклад, MacBook, ну, в принципі, на, на звичайному ноутбуці ми теж так е, робимо, але просто MacBook, якщо окремий профіль, то вони теж безпечніше, коротше. Коротше, типу, і е, ви просто підключаєтесь до ноутбука, ну, ноутбуком до цього, до вашого телефону, відкриваєте, наприклад, там, там один профіль, пофармили його, закрили, вимкнули авіарежим, включили його знов, тобто поміняли, поміняли себе I P-шник, підключились, новий профіль, зайшли на інший профіль. Тобто, коли ви виключаєте авіарежим, авіарежим, ви теж перевіряєте на сайтах по типу two I P, що у вас змінил, змінилося I P-шник, щоб ви не зайшли з одного і того самого I P-шника на два профілі, так би мовити, ну, на, щоб собі не зламали їх так, ну, не забанили там, не дай Боже. Ось. А, і що в такому моменті треба ще уточнити? Е, по-перше, на вашому телефоні не має бути Google аккаунту. Це очевидно, що якщо у вас буде Google аккаунт, який зв'язаний, ну, тобто у нього ж в телефоні інтернет якби працює на постійній основі. Якщо, типа, є Google аккаунт і ви зайшли, зайшли на якийсь профіль, де теж фармите Google аккаунт, то їх зв'яже. Тому краще це робити чи з айфона, якщо там немає пошти, чи просто не входити в Google аккаунт, чи вийти з нього, наприклад, наприклад, коли ви так робите. По-друге, старайтесь, коли ви так робите, не заходити з вашого основного інтернету, тобто з профілю, не заходити в інтернет паралельно з цим профілем, бо у вас буде один айпішник на профілі і один той самий айпішник на вашому ноутбуці, тобто на обичному інтернеті, там, в звичайному браузері. Це по авіарежиму. Тепер про безкоштовний фарм. Дивіться, тут, в принципі, все вже написано. Є така програма, як VirtualBox. Ви можете її скачати і на неї поставити дуже багато віртуальних машин. Це ж, ну, це, грубо говоря, от V P S, V P S сервер, ну, але у вас на комп'ютері, так би мовити, то робите там багато систем. Підключаємося по авіарежиму, як я казав, заходимо на віртуалку, створюємо аккаунт Acom браузера, у вас є п'ять безкоштовних профілів. Покористувалися їми всіма. Е, ну, теж міня-, можете міняти собі проксі через авіарежим. Закрили віртуалку, е, поміняли проксі, зайшли, створили нову віртуалку, там створили новий е, аккаунт Acom браузера. І таким чином у вас, можна сказати, багато систем е, з безкоштовною, ну, тобто стандартною підпискою, п'ятьма безкоштовними профілями. Якщо є інші антидетект браузери, які теж підтримують там безкоштовні якісь такі плани, в яких є безкоштовні профіля. Ось, але я користуюсь цим, тому я вам його рекомендую. На цьому все. Дякую за увагу.